北斗百裂拳。
貴様の拳などかほどにも効かんわい。
お前はもう死んでいる。
何？王は匠できぜぶ。
Значить, ти вибрав смерть.
Привітулі усім! З вами Назар, і сьогодні я вирішив розказати про аніме, яким я вважаю найкращим аніме в японській анімації — Кулак Північної Зірки. Погнали! Але перед тим, як перейти до основного ролику, я розкажу, що це за аніме-франшиза. Все просто. Кулак Північної Зірки. Японська манга, написана Буронсоном і проілюстрована Тецуо Харою. Манга була написана в 1983 році в компанії Shonen Jump, а аніме-серіал від студії Toei Animation в 1984 році. Ви, можливо, знаєте це аніме через знамените або через
お前はもう死んでいる。
何？
Ви правильно вгадали, це все через аніме Кулак Північної Зірки або Полярної зірки. Головним протагоністом цієї історії є Кенширо, або просто Кен. Він наслідник бойового мистецтва Хокуто Шінкен, за допомогою якої Кенширо захищає усіх невинних людей і б'є усіх бандитів і відстоює справедливість. Події аніме відбуваються в постапокаліптичному світі, який був зруйнований внаслідок ядерної війни. І воно й не дивно, оскільки аніме про Кенширо — це по суті японська інтерпретація американського фільму «Шалений Макс». А образ Кенширо взятий з Брюс Лі, який знімався в усіх відомих бойовиках.
Вас це здивує, але завдяки франшизі Хокуто но Кен з'явилися інші аніме сьонени, наприклад, ДжоДжо. Бо історія про Джотаро Куджо багато чого скопіювала з історії про Кенширо. Якщо ви подумали, що я збираюся розказати про аніме-серіал 1984 року, то ви помиляєтесь. Я збираюся розказати про перший повнометражний фільм 1986 року, бо саме завдяки цьому фільму я дізнався про цю франшизу. Що ж, не буду тягнути, пора починати. Я не буду детально переказувати сценарій, адже його добре знають усі, але коротко розкажу про основні події. Кенширо стикається зі своїм старим другом Шином, який не лише забрав його кохану Юрію, але й порушив правило, за яким північ і південь не повинні протистояти одна одній. Шин також залишив на Кені 7 шрамів у вигляді великої ведмедиці. У своїй подорожі Кен зустрічає нових друзів – Бата, Ліну та Рея, майстра Нанто Сейкен. Разом вони борються з бандитами, які тероризують постапокаліптичний світ. Кульмінацією стають битви з його старшими братами – Джагі, який викрав сестру Рея, Айрі, і прикидався Кенширо, та Рао, який став відомим як Кен-О і прагнув абсолютної влади. До того ж, Рао вбив їхнього учителя Рюкена, показуючи свою рішучість досягти своєї мети. Окі-докі, з сюжетом все зрозуміло. Тепер можна перейти до відмінностей між серіалом і фільмом. Хоч і фільм був створений тією ж студією і командою, яка працювала над серіалом, але там є багато відмінностей. Серіал тривав цілих 152 епізоди, тому він додає історію більш поступово, з великою кількістю деталей, приділяючи увагу навіть другорядним персонажам. Наприклад, конфлікти з Джагі та Токі отримують більше часу, а історія Кенширо більш повна. Фільм, на відміну від серіалу, розповідає історію значно швидше, адже це всього лише повнометражна стрічка. В ньому акцент зроблений лише на найважливіших подіях, таких як битви Кенширо з Шином і Рао. Через це деякі персонажі, як от Токі, майже не згадуються, А історії, які розвивалися в серіалі, просто випущені. Анімація також відрізняється. У серіалі вона простіша, а у фільмі більш деталізована і кінематографічна. Та ж ситуація з музикою. Серіал використовує характерні повторювані мелодії, так як у фільмі саундтрек більш епічний і драматичний, особливо під час бойових сцен. В результаті серіал підходить тим, хто хоче глибше зануритися у світ Кулака Північної Зірки, а фільм створений для тих, хто шукає швидкий, але вражаючий огляд ключових подій. Коли аніме-фільм потрапив до США, він зазнав чималих змін. Замість того, щоб зберегти оригінальну концепцію з Хокуто Шінкен і Нанто Сейкен, американська версія використовувала лише назву «Кулак Північної зірки». Більшість деталей, пов'язаних з бойовими мистецтвами та їхньою філософією, були опущені. Крім того, персонажів перейменували. Кенширо став Кеном, Раул – Раулом, а навіть Юрія та Айрі отримали інші імена, що викликало ще більше плутанини. Такі зміни значно спрощували сюжет і втрачали частину глибини, яка є важливою для оригінальної історії. Загалом аніме-фільм дуже крутий і, на мою думку, заслуговує значно більше уваги, ніж фіговий і провальний live-action фільм 1995 року. Це аніме стало класикою жанру і надихнуло багато творців. Особисто я даю цьому фільму оцінку 10 з 10. Раджу вам обов'язково переглянути його в оригінальній озвучці або з англійським чи українським дубляжем. Дякую за перегляд і до зустрічі!
お前はもう死んでいる。
何？
Вітаю! З вами Назар. Пам'ятаєте, я розбирав повнометражний фільм «Кулак Полярної Зірки» 1986 року? Так от, сьогодні у цьому ролику я розкажу про одного з синів франшизи Хокуто но Кен. Це Сакіґаке Отокоджуку, а точніше його фільм 1988 року. Погнали!
Сакіґаке! Отокоджуку, або ж просто Отокоджуку, це сьонен манга, написана Акірою Міяшітою, який надихався Кулаком Полярної зірки Тецуо Хари і Буронсона. Аніме, серіал і фільм, про який і піде мова, створила студія Toei Animation. Можливо, ви знаєте це аніме завдяки легендарній цитаті директора школи Едаджіми Хейхачі.
わしが男塾塾長、江田島平八である。
Фільм був створений на честь 20-ліття журналу Weekly Shonen Jump. Для тих, хто не в курсі, саме у цьому журналі виходили такі манги, як Кулак Полярної зірки, Наруто, One Piece, Dragon Ball, ДжоДжо і наш сьогоднішній Отокоджуку. Я коротко розповім сюжет, щоб уникнути спойлерів. Учні Отокоджуку Момотаро Цуругі, або ж просто Момо, Джей, Хідемаро Гоку Кодзі, Тогаші Генджі, Торамаро Рюдзі, Цубакіяма Кійомі, Кавазе Іппеї та Мацуо Таю вирушають до Америки. Там вони беруть участь у змаганнях, які називаються Велика серпнева битва. Їм доведеться протистояти американській команді 3S, Бі Джею Брюсу, Серу Роялу Третьому, Бігу Моргану та Бронко Сандерсу. Аніме-фільм, як і серіал, що з'явився раніше, дуже схожий на Хокуто но Кен. Там були знайомі звукові ефекти.
おい。
このタコ馬が。
Частина акторів озвучки грала роль й у Кулаку Полярної зірки.
心と共に俺は戦うぜ。男塾1号生筆頭、剣桃太郎。
イングランド仕込みの突きをかわしたか。面白い。
アメリカの権力を陰で支えているのは彼らだというやつもいる。
それこそがビッグバトルオーガスト決勝戦成立の
誰もが死んだと思った。だが俺は地獄の淵から這い上がってきた。男塾を倒すためにだ。
І навіть у кінцівках обох фільмів звучали пісні зі словом «очі». У Кулаку це фіолетові очі, У Отокоджуку круті очі. Тож кожен фанат Хокуто впізнає атмосферу і відчує цей зв'язок. Фільм дуже офігезний. Аніме на рівні з фільмом «Кулак Полярної зірки» 86-го року. Подивіться і насолоджуйтесь пригодами Момотаро та його компанії. А з вами був Назар. До зустрічі у нових відео. Всім привіт, з вами Назар. Сьогодні я розповім про ще одну дитину Кулака Полярної зірки, яку більшість обожнює. Це Химерні пригоди ДжоДжо. І в цьому випуску я зупинюся на найбільш улюбленій частині цієї серії – Хрестоносці зоряного пилу, або ж Stardust Crusaders. Це мій перший ролик, де я розбираю серіал. Нема часу тягнути, погнали! Химерні пригоди ДжоДжо – це серія манг у жанрі Shonen Jump, автор Хірохіко Аракі. Як і у випадку з Отокоджуку, в описі є ролики з оглядом на фільм 1908 року, можете подивитись. Ця серія з'явилася завдяки тому, що Аракі надихався мангою Тесуо Хари і Буронсона «Кулак Полярної зірки». Крім того, як і Хара та Буронсон, Хірохіко надихався американськими бойовиками 80-х, наприклад, Термінатором і Рембо. Усім відомо, що екранізацією займалася студія David Production, але мало хто знає, що ще у 90-х цим займалася студія APP. Вона зняла Ову за нашою сьогоднішньою третьою частиною у 1993-х, У 2000-х роках. Також APP випустила фільм «Фантомна кров» у 2007 році за мотивами першої манги. Зараз він вважається втраченим. Загалом, Джоджо розповідає про пригоди сім'ї Джостерів, починаючи з Британії 19 століття і закінчуючи 21 століттям, 2011 рік. Усі герої мають Джо в імені і прізвищі, тому їх кличуть Джоджо. Тепер переходимо до нашого триквелу. Дії відбуваються у 1980-х роках. Японський учень Джотаро Куджо отримує духа під назвою Стенд. Від свого діда Джозефа Джостера і його друга Мухаммеда Абдула він дізнається, що все сталося через те, що вампір Діо Брандо оволодів тілом Джонатана Джостера, діда Джозефа і прадіда Джотаро. У мами Джотаро, Голі Куджо, теж з'являється стенд, який починає її вбивати. Після цього Джотаро, Джозеф і Абдул вирушають у Єгипет, де ховається Діо. До них приєднуються Норіакі Какйоїн і Жан-П'єр Польнареф, які раніше намагалися вбити компанію, бо були під контролем паразитів Діо. У дорозі вся група Джостера б'ється з іншими володарями стендів, найманцями Діо. І лише після цього вони зустрічаються з найзапеклішим ворогом Джонатана, який перебув на дні океану 100 років тому. Перші три частини Джоджо, де розвивалася арка вампірів, були натхнені кулаком Полярної зірки. Сюди входять перша частина «Фантомна кров», друга частина «Бойова тенденція» або «Жага до битви» і третя «Хрестоносці зоряного пилу». Кілька прикладів. Джотаро Куджо серйозний, але добрий. Точнісінько як Кенширо. Його стенд Стар Платинум б'є швидко і вигукує крики, подібні до тих, що робив Кен. Також під час теми протагоніста глядач одразу розуміє, що Джотаро переможе.
Польнареф шукає людину, яка нашкодила його сестрі Шері, подібно до історії Рея, який шукав Айрі. Але різниця в тому, що аб'юзивний брат Кена, Джагі, викрав Айрі, а Шері був убитий Джигайлом, сином Енні. Антагоніст Діо – злий блондин, за зовнішністю і поведінкою нагадує Шина. В першій частині він навіть забрав Еріну, дівчину Джонатана, так само як Шин забрав Юрію від Кенширо. За своїм прагненням влади Брандо схожий на Рао, бо обидва хотіли оволодіти небесами. Серіал має два сезони з двома заставками.
そして集いしスターダスト、100年目の目覚めに呼ばれて。
執着の血を焦がす寡黙な炎、おびき寄せられた神々の化身、恐れを知らぬ剣が貫く。
よっしゃ、愛で空が落ちてくる。よっしゃ。冷めたいハートじゃ愛せやしない。待ち続けても夜明けは来ない。
Більшість франшиз отримала власні меми, і ДжоДжо не виняток, особливо третя частина. Зірками стали Джозеф, озвучений Уншо Ішизукою,
Oh my God! Oh,
Діо, озвучений Такехіто Коїсу,
ワールド。無駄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 。ロードローラーだ。ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
І Джотаро, озвученим Дайсуке Оно.
やれやれだぜ。
Мені дуже сподобалась третя частина ДжоДжо. Раджу вам подивитись саме серіал, але не ову. Бо там перший сезон — це друга половина манги, другий сезон — приквел, а сам ДжоДжо в ові надто серйозний із моторошними моментами, а серіал — це інше. З вами був Назар, усім чао!
やれやれだぜ。